Ваня, він операційні моменти закриває. Яка р- роль в тобі? Ну, в тебе?
М, Якщо говорити про початок, е, ну, наприклад, назву я придумав.
Це якась творча, організаційна?
Е, Що стосується е, там дизайну, я не знаю, чи ображу брата, але на початку більше якихось рішень, мабуть, приймалось з мого боку. Е, Потім в подальшій е, в процесі масштабування він е, перейняв на себе цю ініціативу е, в плані м, ну, такого контролю за виконанням робіт. Е, І, і десь вже вирівнялись у нас е, погляди на, на інтер'єр, тому що ми не співпрацюємо з дизайнерами, ми ем, якби раб- робимо все самі, шукаємо самі, е, знаходимо людей, які можуть виконати наші бажання, побажання в, в інтер'єрі.
Мгм.
Тому, е, тому так.
Якщо ти теж маєш досвід відкриття закладу з нуля і хочеш поділитися своєю унікальною історією, заповнюй анкету за посиланням у шапці профілю.